Привітик, дорогі друзі! З вами Лілія і я психолог. І я хотіла з вами поговорити про залежності та співзалежності. Дуже часто люди знають, що таке залежність у людини, так? Тобто, якщо людина має хімічну залежність, тобто вживає алкоголь, вживає наркотики, або, наприклад, психологічну залежність, або ігрову залежність, правильно? Дуже багато людей, там різних ігроманів, так, і ця залежність зараз це тренд. Іноді люди мають порнозалежність. Наприклад, чоловік у стосунках не займається коханням зі своєю дружиною, або це рідко відбувається, так? А дуже часто проглядає порно, це теж залежність. Залежність від їжі, одна із найпоширеніших, це залежність від їжі, навіть не алкоголь. Цукрова залежність, кавова і таке інше. Але я хотіла поговорити про інше, про співзалежність. Співзалежність – це коли людина проживає із залежною людиною і має залежність від цієї людини. Тобто, наприклад, така часта ситуація, так, чоловік п'є, а жінка його постійно спасає. І є така думка, що ніби він без мене пропаде. І поки, е, тобто, скажімо так, доки вона його спасає, доки він, по суті, п'є. Е, і в неї є оцей такий міф, е, така думка е, ошибочна, як це буде українською, скажіть мені, була помилкова думка, е, що вона його спасає. Але насправді ні. Насправді, тобто вона підтримує цю залежність. Тобто вона в нього ніби забирає ту пляшку, так, вона стає ціннішою для нього, йому ще хочеться дужче випити, так, тому що вона в нього забирає. Або там вона в нього кошти всі забирає, там зарплату, так, а потім видає там на п'ятдесят грам. І це і є співзалежність. Тобто вона ніби його контролює. Якби він перестав пити, швидше за все, що вона б перестала його кохати. І навпаки, <laughs> якщо б вона перестала з ним жити, то він би, можливо, перестав пити. Тому що це так, така, такий союз. І оці пари, до речі, дуже кріпкі, дуже рідко такі союзи розпадаються, тому що вони тримаються на оцій патології, по суті, на оцій тязі.
І вони живуть довго, не факт, що щасливо, але довго. Якщо, наприклад, хтось уходить з такої сім'ї, так, то інша людина знаходить приблизно таку саму собі. Тобто співзалежний знаходить собі залежного, можливо, там буде якась інша форма залежності, а залежний знаходить собі співзалежну людину. Тобто вони так і співіснують. І, до речі, як хто, якщо хтось із такої пари помирає, от, наприклад, вона страждала все життя з цим алкоголіком, а коли він помирає, то дуже часто, що ця жінка чи чоловік, можливо, так, впадають в такий дуже тяжкий сум і, ну, можуть навіть уходити вслід за ним. Тобто це такий, ну, союз <laughs> дуже міцний. І тому просто так залежність лікувати марна трата. Потрібно працювати з усім оточенням залежного. Тобто з дружиною алкоголіка, з дітьми теж потрібно працювати. Не, не тільки е, кодірувати там, тобто, там чи ще що-небудь, тобто це все не працює, потрібно працювати з всією сім'єю. Все, друзі, пишіть, будь ласка, чи корисна вам була ця інформація, чи ви стикалися з подібними історіями, може у вас щось подібне. Будь ласочка, діліться в коментарях під цим відео. І хочу сказати, що я психолог, я консультую. Звертайтеся, будь ласка, в особисті, будемо працювати з вашими питаннями. Все, цілую, люблю і до нових зустрічей.